Заколот, що закінчився нічим. Близькі до Кремля росіяни зітхнули з полегкістю, адже Пригожинське повстання не перетворилося на повноцінну громадянську війну. Та водночас усвідомили, усе могло затягнутися, а Путін виглядав у цій ситуації слабким. Американське видання New York Times вважає, що повстання в Росії поставило гостре питання: чи може Путін втратити владу? Він довго називав себе гарантом стабільності Росії і безкомпромісним захисником її державності, пише керівник московського бюро видання Антон Трояновський. Цими вихідними стабільності не було ніде в Росії, як і самого Путіна. Після короткої заяви суботнього ранку він зник із поля зору. І це під час найдраматичнішого виклику його владі за усі 23 роки правління.
За його відсутності він змусив приголомшених росіян дивуватися, як лідер воєнізованого угруповання Євген Пригожин міг у суботу влаштувати збройний заколот, що міг дійти й до Москви. І це викликало незручні запитання щодо майбутнього російського президента, що його нездатність запобігти заколоту означатиме для його безпеки і для його перебування при владі.
Те, що досі здавалося немислимим, тепер стало можливим. Так про ситуацію із заколотом висловився в інтерв'ю New York Times редактор однієї з московських газет Костянтин Ремчуков. Він вважає, що оточення може спробувати переконати Путіна не балотуватися на наступних виборах президента. Адже через останні події він остаточно втратив статус гаранта багатства і безпеки еліти.
Думка, що Путін при владі забезпечує стабільність і гарантує безпеку, зазнало фіаско 24 числа, каже редактор московської газети Костянтин Ремчуков. Якщо місяць тому я був упевнений, що Путін обов'язково балотуватиметься, бо має на це право, то тепер я бачу, що еліти більше не можуть почуватися в безумовній безпеці.
Стабільність – це рефрен Кремля під час референдуму 2020 року. Тоді зміни до Конституції буцімто підтримали майже 80% росіян. А Путін розчистив собі шлях до ще двох президентських термінів. Еліти були впевнені, керманич не полишить Кремль принаймні до 36-го року. І їх це влаштовувало. Нью-Йорк Таймс нагадує, навіть попри тривалу війну в Україні, Путін опирався наполегливим закликам оголосити воєнний стан або закрити кордони. Тягар західних санкцій для еліти був компенсований новими бізнес-можливостями в умовах воєнного часу та внутрішнім ринком, адже він раптово звільнився від конкуренції з боку західних компаній. Утім, виклик, який Пригожин кинув Кремлю цими вихідними, перевернув ці розрахунки.
Безпосередню загрозу вдалося відвернути, але в цьому процесі Путін втратив більше, ніж свою репутацію гаранта стабільності. Той факт, що Пригожин та його сили не були покарані, підірвав репутацію Путіна як рішучого лідера, котрий не терпить нелояльності.
Одним із найбільш загадкових аспектів кризи – чому Путін дозволяв упродовж місяців розгортатися публічному конфлікту Пригожина з російським Міноборони? Адже вагнеровласник відкрито критикував і принижував керівництво армії і ставив під сумнів саме путінське обґрунтування війни в Україні. Наближені до Кремля джерела New York Times списують це на бардак у системі управління.
Рішення, як впоратись з повстанням Пригожина, приймали на льоту в суботу після кількох місяців, упродовж яких президент і його найближче оточення відкладали справу у довгий ящик, замість того, щоб знайти спосіб впоратись з ватажком озброєних найманців.
New York Times наводить слова депутата Думи від путінської «Єдиної Росії» Костянтина Затуліна. Він твердить, що зрештою Путін усе ж забезпечив стабільність, благословив угоду про припинення повстання і запобіг кривавій битві за Москву. Утім, навіть цей єдинорос визнає, сама ситуація мала не надто добрий вигляд і авторитету нікому не додала. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що повстання Пригожина виявило тріщини, що з'явилися у владі Путіна. А політолог і колишній радник Кремля Сергій Марков уже передбачає екзистенційну кризу для Путіна. Адже той завжди пишався міцністю російської державності та політичною стабільністю. Саме на цьому трималася любов його оточення. Тепер же виявилося, що нічого цього немає. Це був огляд преси.